Ванга все знала: падіння режиму в Сирії, втеча Асада і невтішне майбутнє Росії. Усе це було у прогнозах болгарської ясновидиці ще десятки років тому. Як тільки Сирія впаде, чекайте великої війни між Заходом та Сходом. Це чи не найвідоміше передбачення віщунки. Що ще передбачала Ванга і як це має змінити світ? Це OBOZ.LIFE. Мене звати Дмитро Лутченко, і зараз розкажемо. Чимало прогнозів болгарської ясновидиці трактують у різний спосіб. Хоч вона і не бачила, втім її називали провидицею, що бачить краще за будь-якого зрячого. Передбачення Ванги зачіпали безліч глобальних проблем, світових конфліктів, катаклізмів, долі людей та навіть цілих країн. Варто також зазначити, що її передбачення щодо трагічних подій у всьому світі збувалися з тривожним показником у 85%. Але чи могли слова провидиці передбачити сучасні події у Сирії? Як можливе падіння найдавнішої держави стало символом глобальних змін і попередженням для всього світу? Одним із найбільш обговорюваних висловлювань Ванги було сказано незадовго до її смерті. На запитання про можливість нової світової війни вона відповіла, що Сирія не впала. Цю фразу тлумачать як натяк на те, що масштабний глобальний конфлікт може початися лише після завершення сирійської кризи. Як тільки Сирія впаде, чекайте великої війни між Заходом та Сходом, цитують слова провидиці. Далі у її передбаченні йдеться, що велика війна почнеться весною, і попереджає, що це може знищити увесь західний світ. Навесні почнеться війна на Сході, і буде третя світова війна. Війна на Сході, яка знищить Захід. Ці слова провидиці порівняли з поточними подіями: втеча Башара Асада до Москви, перехід контролю над Сирією до повстанських угрупувань. Також Ванга говорила, що Сирія впаде до ніг переможця, але переможець буде не той. Це пророцтво залишається відкритим для інтерпретацій, оскільки вона не уточнювала часових рамок і менше держав, які стосуються цієї перемоги. Хто саме стане цим переможцем і до яких наслідків це призведе, досі невідомо. Точність і зміст пророцтв Ванги продовжують бути предметом дискусій, особливо у світлі сучасних глобальних конфліктів і непередбачуваних змін у світі. Ось перелік пророцтв, які найчастіше згадують у контексті Сирії. Сирія впаде і перемога буде на боці Заходу. Це передбачення трактують як натяк на сучасний конфлікт, що розпочався у 2011-му. За словами Ванги, Сирія стане місцем, де вирішиться доля багатьох народів. Це твердження пов'язують із геополітичними змінами та впливом сирійської війни на міжнародну політику. Сирійський конфлікт справді набув міжнародного масштабу. Він втягнув у себе не тільки країни регіону, Росія та США зайняли протилежні позиції, підтримуючи різні сторони. А от військове втручання Туреччини, Ірану, Саудівської Аравії і коаліції західних країн додало напруги. Ці події посилили геополітичну нестабільність, яку можна сприймати як передумову до масштабнішої війни. Велика війна розпочнеться на Сході. Пророцтво часто пов'язують із подіями на Близькому Сході, однак у висловлюванні немає прямої вказівки на Сирію, тому його розглядають ширше, як можливу ескалацію конфліктів у регіоні. Віщунка попереджала, що одного дня земля пустелі стане ареною великих битв, а Сирія, велика частина якої є пустельною територією, якраз і стала полем битви між різними силами. Наприклад, війна проти терористичних угрупувань, зокрема ІДІЛ. Крім того, локальні протистояння між сирійським урядом і повстанцями, також зіткнення інтересів курдських сил із Туреччиною та іншими групами. Це пророцтво часто згадується в контексті битв за Ракку, Алеппо та інші стратегічно важливі міста. Мусульманський світ зіткнеться із Заходом. Це передбачення асоціюють із посиленням напруженості між мусульманськими країнами та західними державами, а також із впливом тероризму та війни в Сирії на глобальну політику. Ванга нібито згадувала про релігійний характер майбутніх воєн. Сирійська війна стала частиною глобального протистояння між сунітами і шиїтами. Саудівська Аравія і Іран, які представляють ці гілки ісламу, використовують Сирію як арену свого впливу. Боротьба з ІДІЛ мала не тільки політичний, але й релігійний підтекст. Це додало конфлікту ідеологічного сенсу. Сирія стане ареною глобального протистояння. За деякими джерелами, Ванга передбачала, що Сирія стане полем битви для великих держав, таких як Росія, США та країн НАТО. Цей сценарій частково підтверджується активною участю різних міжнародних гравців у сирійському конфлікті. Справжність цих передбачень часто викликає сумніви. Ванга рідко називала конкретні країни чи події, тому багато її слів є предметом вільної інтерпретації. Часто такі твердження з'являються вже після значущих подій, що ставить під сумнів їх правдивість. Конфлікт у Сирії, що триває вже понад десятиліття, є одним із найскладніших і найжорстокіших у сучасному світі.
Почавшись як мирний протест у 2011 році, спрямований проти режиму президента Башара Асада, він швидко переріс у повномасштабну громадянську війну, яка охопила весь регіон. Росія стала основним союзником Асада, забезпечуючи його режим військовою підтримкою. Пророцтва Ванги про Росію займають особливе місце в інтерпретаціях її висловлювань, адже вона часто згадувала цю країну як важливого гравця на світовій арені. Сильна держава розпадеться. Це чи не найвідоміше пророцтво Ванги. Це висловлювання пов'язують із подіями минулого, зокрема розпадом СРСР, або ж прогнозують майбутні внутрішні суперечності, які можуть призвести до подальшого ослаблення країни. Також Ванзі приписують слова «холод і голод прийдуть із півночі». Їх трактують як попередження про можливі природні катаклізми або економічні труднощі, що можуть вразити Росію та її сусідні країни. Ще одне важливе висловлювання – Росія може втратити свій статус великої сили. Цю фразу тлумачать як передбачення потенційної втрати впливу країни на міжнародній арені через внутрішні конфлікти чи зовнішній тиск. Ще одне цікаве передбачення Ванги стосувалося чоловіка на ім'я Володимир. Все розтане як лід, залишиться недоторканим лише одне – слава Володимира. Багато хто пов'язує ці слова з Володимиром Путіним та подіями в Україні. Питання України свого часу Ванга теж не оминала. Вона нібито передбачила, що народ країни, втомившись від брехні, ініціює переворот, який приведе до влади представника середнього класу. Завдяки цьому новому лідеру Україна зможе почати період стрімкого розвитку, використовуючи досвід західних країн. Ванга також акцентувала на культурному відродженні, яке, за її словами, стане важливим кроком у становленні України як успішної держави. Цей розвиток дозволить країні зробити значний прорив на шляху до стабільності та прогресу. Пророцтва Ванги, за словами дослідників, виникли внаслідок травматичних подій у дитинстві, які кардинально вплинули на її життя. Основною подією вважається сильний шторм, який трапився, коли їй було 12 років. У той день Вангу затягнуло вітром в поле, згодом її знайшли вкритою землею і пилом. Ця подія призвела до серйозного пошкодження очей і, зрештою, до повної втрати зору. Після цього Ванга почала сприймати навколишній світ незвичними способами. Вона стверджувала, що відчуває присутність невидимих сил, які передавали їй інформацію про події та людей. Її перші бачення були локальними, але з часом стали точнішими, що зробило її знаною провидицею в рідному селі.
Особисті трагедії, включаючи смерть матері та зникнення батька, сформували її характер і, ймовірно, сприяли розвитку її феноменальних здібностей. Слава Ванги зросла під час Другої світової війни, коли вона почала передбачати долі солдатів, їхніх родин і навіть політичні наслідки конфлікту. Досі невідомо, чи її пророчі здібності мали надприродну силу, чи були наслідком глибокої інтуїції і психологічного аналізу. Ця загадка залишається предметом обговорення серед дослідників і шанувальників. Спроможність висловлювань Ванги – нерозкрите питання. Пророцтва віщунки часто передавалися зі слів очевидців або записувалися вже після її смерті. Через це багато з них піддаються сумнівам, а інші можуть бути результатом пізніших інтерпретацій. Проте інтерес до цих прогнозів не згасає, адже їх часто розглядають у контексті сучасних подій. На Землю наступного року впаде гігантський астероїд. У Європі почнеться смертельна війна, а інавгурація Трампа стане фінальним поштовхом занепаду Сполучених Штатів. Ці приголомшливі звістки передбачили світу відомі віщуни Ванга та Нострадамус. Що ще вони прогнозували на 2025 рік? Зараз розкажемо. Ви на каналі OBOZ.LIFE. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись, аби нічого не пропустити. Мене звати Дмитро Лученко і про все розповідаю вже за мить. Нострадамус передбачив можливе завершення війни в Україні у 2025-му. Мабуть, це найголовніше пророцтво, яке цікавить українців. Віщун передбачив, на закінчення тривалого збройного конфлікту може вплинути фінансова криза та значна втрата ресурсів. Тож багато хто вважає це натяком на розв'язану Росією війну проти України. Протягом тривалої війни вся армія виснажена, тож вони не знаходять грошей для солдатів. Замість золота чи срібла вони прийдуть до шкіряних монет, гальської латуні та півмісяця місяця. Згадка про гальську латунь та півмісяць місяця у посланні Нострадамуса може вказувати на можливе втручання Франції або Туреччини. Обидві ці країни наче і підтримують Україну, але могли б відіграти більшу роль у врегулюванні конфлікту чи досягненню перемоги. А от для Великої Британії новини геть невтішні. Нострадамус передбачив, що 2025-го країна зіштовхнеться з давньою чумою, яка буде гіршою за ворогів. А ще державу охопить жорстока війна. Цікаво, чи йдеться тут про війни з іншими країнами, що може призвести до серйозних конфліктів у Європі, або ж мова про внутрішні проблеми в Букінгемському палаці, бо чумою можна було б назвати онкологію, яка збила з ніг короля та принцесу Уельську, а ось війною чвари між членами королівської родини.
Нагадаю, що Нострадамус – французький астролог, лікар і провидець 16 століття. Він відомий своєю книгою «Пророцтва», котру багато хто вважає передбаченнями майбутніх подій. Віщун занотовував свої передбачення старофранцузькою, тож в книзі пророцтв можна було за бажання побачити що завгодно. Втім, на його пророцтва точно варто звернути увагу, хоч вони і схожі на минулорічні прогнози. У 2025 році світ, за прогнозами Нострадамуса, може зіткнутися з цілою низкою потрясінь. В Європі спалахне масштабна і смертоносна війна, яка спричинить купу смертей та економічні втрати. Одночасно з цим розпочнеться масове переселення народів. Політичні і культурні центри зсунуться. Паралельно буде відбуватися міграція мусульман і азійців. Це спричинить втрату Європою її колишньої могутності, тоді як Японія стане лідером та центром технічного прогресу. Такі глобальні зміни матимуть серйозні наслідки для ресурсів планети. Перенаселення та неконтрольоване використання природних багатств призведуть до голоду та численних техногенних і екологічних катастроф. Люди стикнуться з катастрофічною нестачею їжі, води та енергії, що ще більше ускладнить ситуацію. Релігійні чвари – ще одне передбачення Нострадамуса на 2025-й. Конфлікт між християнством та іншими релігіями загостриться. Епіцентр суперечок простягнеться від Палестини до Португалії, перетворюючи цей регіон на осередок розбрату. Втім, є і втішний прогноз. Для однієї зі слов'янських країн пророцтва обіцяють кінець темних часів. Після багаторічних криз, війн, втрат і випробувань 2025 рік стане для цієї держави переломним. Країна зможе досягти прогресу, отримати визнання завдяки своїм талантам і ввійти в нову золоту епоху. Це послання багато хто зіставляє з перемогою України у війні. Єдиною провидицею, яка може конкурувати з Нострадамусом за популярністю, є болгарська ясновидиця Ванга. Вважається, що вона залишила передбачення для кожного року аж до 5079-го, коли, за її словами, має відбутися кінець світу. На відміну від Нострадамуса, Ванга не залишила письмових списків своїх пророцтв. Є лише аудіо та відеозаписи її бесід, але вони доволі неконкретні. Попри це, багато її передбачень активно обговорюють. Серед них є і ті, що стосуються 2025 року.
Катаклізми та криза в США – чи не найгучніший прогноз ясновидиці. Америка, за словами провидиці, може зіткнутися з серйозною економічною кризою, через яку багато людей втратить домівки і будуть змушені шукати прихисток в інших країнах. Природні катастрофи також не оминуть цю країну. Падіння астероїда в Тихий океан або підводний землетрус може спричинити затоплення частини території Сполучених Штатів. Ванга також попереджала про глобальне потепління, що призведе до екологічної катастрофи. Часті землетруси, повені та виверження вулканів значно вплинуть на життя людей. До 2030 року світ очікує дефіцит питної води, а це спричинить масовий голод і навіть війну за ресурси. Ще одне пророцтво стосується Китаю. Він, за словами провидиці, стане наддержавою, випередивши США у військовій та економічній могутності. Це призведе до змін на політичній карті світу. Деякі держави перестануть існувати, а інші зазнають змін у кордонах. Ванга також передбачала розпад Європейського Союзу через внутрішні військові конфлікти та розбіжності у політичних, економічних і релігійних стратегіях. Унаслідок цього багато людей залишатимуть континент, шукаючи стабільніші умови для життя. Ванга дала передбачення й щодо України. Провидиця сказала, що війна завершиться тоді, коли на трон зійде восьмий. Ці слова переказала Ваня Станєва, учениця провидиці, яка зараз мешкає в Лондоні. Пророцтва Нострадамуса і Ванги на 2025 рік зводяться до глобальних потрясінь і змін. Когось вони розчаровують, когось навпаки надихають на віру в краще майбутнє. Для одних слова віщунів стають передбаченням неминучих криз, а для інших – надією та символом чогось світлого. Відверто кажучи, багато пророцтв залишаються туманними і відкритими до різних трактувань, але вони вчергове попереджають про можливу небезпеку.
З димом і вогнем з'явиться тінь великої битви. Країна, що прагне владарювати, знайде своє падіння в невідомих бурях. Ті, хто відважиться воювати за свою свободу, побачать світло в кінці темного тунелю, і з руїн виросте новий світ, де знову панує мир.
Агрундада рознася, агрундада картушите.
Пророцтва та нерозгаданий феномен Ванги, яким незряча віщунка бачила майбутнє.
Завтра почнеться війна.
Які передбачення Ванги вже збулися і які чекають на Україну та людство впродовж найближчого часу.
Її пророцтва сягали набагато більших меж часових.
Коли помре Путін та завершиться війна, нові та маловідомі послання болгарської провидиці про долю людства в цілому та шлях України, зокрема.
Але перед тим, як перейти до тлумачень пророцтва всесвітньо відомої провидиці, давайте розберемося, як так виходить, що з'являються нові віщування Ванги. Болгарської бабусі вже давно немає в живих, але її ім'я досі оточене таємницями та новими пророцтвами, яких з кожним роком стає дедалі більше. Виявляється, перед смертю провидиця зібрала родичів та близьких і поділилася з ними подробицями майбутнього для світу на багато років наперед, але взяла з них слово, що її пророкування відкриються не відразу, а поступово, коли прийде підходящий час. Адже Ванга вважала, що людство ще не готове дізнатися про все і одразу.
Настане день, коли брехня зникне з лиця землі. Не буде насильства та крадіжки, припиняться війни. Ті, хто залишився живими, знатимуть ціну життя і будуть берегти його.
Народилася Вангелія Гуштарова, згодом відома як Баба Ванга, у Болгарії у 1911 році у невеличкому містечку Петрич, що розташоване на кордоні Болгарії, Греції та Македонії. У віці 12 років дівчина втратила зір. Це сталося, коли вона поверталася додому під час урагану. Сильний вітер підхопив її та відкинув на сотні метрів. Пісок засипав очі. Місцеві лікарі нічого не змогли вдіяти. Невдовзі після втрати зору у неї відкрилася інша здібність. Вона почала чути голоси.
Цей голос завжди поруч зі мною присутній. Перший раз я його почула перед війною у 41-му. Раптом каже: завтра починається війна.
Огнян Стоянов, племінник Ванги, каже, що передбачати майбутнє його тітці допомагали святі.
Служба Богові почалась, коли до неї прийшов святий Іоанн Златоуст і сказав: «Буду тобі допомагати виконувати Божу справу».
За словами тих, хто також знав провидицю особисто, до неї приходили і душі померлих людей.
Она говорила, что видит мертвых. Очень часто, когда к ней кто-то приходил, она говорила: давайте подвинемся.
Здібності віщування наповну розкрилися у Ванги з початком Другої світової війни.
Она предсказала, что Советский Союз победит Германию, но она же не предсказала это, когда они были у Берлина. А когда они были перед Москвой.
Багатьом міністрам та відомим політикам було цікаво дізнатися своє майбутнє. В цілому щороку Ванга приймала майже 100 тисяч людей.
700 людей, яких вона приймала, з ними робили інтерв'ю. Виявилось, у 75% цих випадків вона допомагала.
Є декілька найвідоміших пророцтв Ванги. Одне з них про Сталіна.
Бачу цифри 5 і 3. Помре великий вождь. Плачуть, багато плачуть люди, бо у труні він.
Це Ванга каже наприкінці 52-го року, і за це вона потрапила на півроку до болгарської в'язниці. Але у березні 53-го все справдилося до дрібниць, і диктатор помер.
Несут почетную вахту у гроба представители рабочего класса.
Незабаром після цього провидицю відпустять з в'язниці і вже почнуть сприймати всерйоз, після чого вона зробить ще ряд відомих пророцтв, серед яких і про розвал СРСР.
Підуть з постів важливі керівники. Пройдуть також нові диктатори. Чекайте змін, великих змін до кращого.
Також Ванга передбачила трагедію 11 вересня у США.
Страх, страх. Браті американські падуть. Закльовані птахами залізними, з кущів вовки витимуть. Кров безневинна польється рікою.
А ось що згадує про віщунку український політолог Володимир Бондаренко, якому особисто допомогла Ванга. Хлопчик народився незрячим і у віці 7 років разом з мамою приїхав до віщунки.
Як мені розказала мама, вона поводила пасами перед обличчям, наклала руки на очі, і вона, сліпа, дала мені те, що я собі не могла давати, можливість бачити.
Омріяне зцілення відбулося не відразу, а після того, як родина повернулася додому у рідний Херсон.
Коли я приїхав додому, і якось я обурився, кажу: мама, а чого ти мені дала не мою улюблену чашку? А мама зраділа, каже, невже ти, синок, почав бачити?
Але видатну целительку та віщунку не завжди чули та розуміли правильно, розповідає її племінник, який і сам не раз чув багато її пророцтв.
Очень много из ее предсказаний она делала в такой момент, когда все считали это абсолютно невероятно, что не может такое произойти. Чуть ли не безумие.
Вважається, що болгарська ясновидиця залишила по собі передбачень включно до 2036 року.
Її пророцтва сягали набагато більших меж часових, часу, який постійно йде, якого не існує. Ось, але треба розуміти, що треба фільтрувати це і розуміти, що цим можуть користатися люди, скажімо так, не зовсім чисті на руку і від її імені щось пророкувати.
Тож, яке найближче майбутнє світу та Україні віщують зірки?
Важкий час настає.
Та що нового вдалося дізнатися та розшифрувати послідовникам Ванги?
За важким роком прийде ще складніший, але раптовий поворот подій стане дивом, яке принесе довгоочікуване полегшення.
Такими словами легендарна болгарська віщунка пророкувала майбутнє України.
Це була величезна сила, нелюдська сила всезнання.
Згідно з пророцтв Ванги, 2024 рік буде важким не лише для України, а й для Європи, де може збільшитися кількість терактів. Також цей рік Ванга назвала роком великих природних катаклізмів і знову не помилилася. Однією з останніх таких катастроф можна назвати прорив дамби на річці Моравка у Польщі, що стався 15 вересня внаслідок повеней. З позитивних передбачень Ванги на 2024 рік – це поява ліків від раку та технологічна революція у сфері штучного інтелекту. Але головне питання для українців – як складатимуться події навколо війни з Росією та коли настане смерть кривавого диктатора.
Старий ведмідь, що повелівав зграєю, залишить своїх слуг і піде туди, де нічого більше не чекає. Його шакали зжеруть одне одного, і тайга надовго залишиться без господаря.
Саме у 2024-му Ванга побачила ймовірну смерть диктатора, начебто на нього буде скоєно замах кимось із найближчого оточення. Як же довго ще триватиме війна в Україні? У передбаченнях Ванги про це чітко не сказано, проте її учениця з Великобританії Ваня Станєва переконана, вже незабаром Україна отримає заслужену перемогу.
Этот конфликт, который у вас есть, он разрулится в хорошее, положительное посока, будет в вашу пользу.
Тож зміни на краще обов'язково будуть, треба лише дочекатися.
В момент, коли повний місяць сховається за хмарами і ніч стане довшою, ніж звичайно, піде страх і біль. І в тому тумані, коли дві землі вперше відчують присутність страждань, закінчиться війна, і мир знайде свій шлях між нами.